Дерево, яке вже жовте-жовте. Тільки що провели школяра до школи. Всім доброго дня, бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба. Листочки як опадають. Осінь. Гарна осінь. У нас знову йшов дощ. Уночі такий лив гарний. Ось така краса у нас на вулиці. Сонечко виглядає за дерев ранкове. Вітер подув, як листя полетіло, гляньте. Вон когось. Жовтий-жовтий клен, гляньте, який. На сонечко ще на нього світить, так такий, ніби лимонного кольору. Йдемо додому. Руки померзли, ноги померзли, холодно. Щось легко я одягнулася. Може, треба рукавиці одягати і шапку на голову, ще й причому зимову, бо вітер такий холодний опять дує.
Всім доброго дня! Сьогодні я на кухні, ось покажу вам фіалочку. Дивіться, цвіте. А це біленька, що я посадила ось недавно. Також цвіте конденсат на вікнах, на вулиці холодно, в хаті топимо тепло. Ось посадила бегонію. Дивіться, маленький такий корінчик відламала. Не корінчик, а цей стебельце, черенок. Посадила, то вже так гарно піднялося, то його не було навіть із землі видно. І ця красуня, що садила, вам показувала. Що я сьогодні роблю на кухні? Готую суп. Щас. Поставила на суп. Тушили на посилку ці півнів нарізали і пупи печінки забули положити. В рукаві запікали, мамка положила у це в миску і в холодильник. І ми не положили, не спекли одним словом. Ух, хоч в мене впала ложка. То я їх помила, бо думаю, що воно в мисці лежить у холодильнику, накрита тарілочкою. Коли туди гляну, а там серця, пупи й печінки. Печінку залишила, хай водиці трошки вимокне, бо така. А пупи варяться. Зараз звариться пупчик і будемо. Ну, тут не один, звісно, пуп, бо вони довго варитимуться, це ж домашні. І буду варити суп. А потім уже майже в кінці вкину печінку, щоб не такий був мутний суп у нас. Бо від печінки він такий, знаєте, якого кольору. Ось, які вони красиві, гляньте, да, блискучі. Там вон квочка ходить з курчатами. Да, вже холодно, ну на, роб... на вулиці роботи повно.
Тож сьогодні готую суп. Зварю такий незажарений, накидаю всього, да й хай вариться. Бачите, позаносила оці старовинні глечики. Вони в мене були на плетеному цьому, такі заборчики з лози я плела, з вербової лози. Сюди поставила вазончик. Що там? Сира земля, да ні, наче. Щоб не набирати землю сюди. То поставила <laughs> замість вазона. Такий гарний получився в мене вазончик. Ви знаєте, в інтернеті зараз показують оці старовинні глечики, наскільки вони дорогі. Оці старовинні, колишні кухлі, чи як вони там правильно називаються, і оце отакі, типа чавунчик, не чавунчик, не знаю. То я занесла, тому що щось подумала і думаю, нехай буде колишнє, вже такого зараз не купиш, то буде мені декоративний такий вазон. Тут ще робила ось таку композицію, вже, звісно, колір поміняла, нарвала цієї рябіни, яка вона була тільки красива, ну вже, звісно, не така, то не знаю, мабуть, викину, щось треба сюди нове придумати, йому хай ще постоїть. <laughs> Гарбуз занесла. І той занесла глечик, нарвала. Ці. А вон, дивіться, вазон, і в вазоні виріс помідор. <laughs> Треба вирвати. Так що отака в мене композиція осіння на вікні. Я відкрила приправу, цю, що робила із моркви. Я чомусь думала, що вона буде смердіти дуже цибулею. Ні, понюхала, пахне петрушечкою, окропом. І трошки є запах цибулі, але не такий, як я очікувала. Можливо, що ще недовго від мене стоїть у баноці оця вся суміш. Хочу додати до супу, тому що готую суп сьогодні. Готую суп. Свіжого накришила цього свіжої моркви, цибульки. І ще хочу ложечку це ж додати оцієї моркви. Спробувати, яка вона, багато чогось не хочу. Попробую спершу ложечку, а потім уже буду дивитися. Якщо буде смачна, буду давати більше. Отака, дивіться, красива, гарна, дуже мені подобається на вид. Тож, сьогодні будемо куштувати, дегустацію буду робити. Так, протерла я конденсат на вікні, тому що він не потрібен, щоб мої квіти стояли в чистоті, в красоті. Все, готуємо суп.
Іду на город. Дивіться, які хмари. Вон пташки. Що то за пташки? Ціла зграйка полетіла. У нас такі хмари ось холодні, осінні. Гарне таке небо. Але як дивишся на хмари, так ніби так низько вони пливуть. Так, прийшла на город, хочу нарвати зелені на суп. Вон бур'ян стоїть. Ха. Серега не покосив. Зараз нащупаю окропу. Дивіться, який гарненький, зелененький. Ой. Ще ось сходить. Це той, що сіяли, так один із десяти зійшов, а це ось тільки, бачите, починає сходити. Пішли дощі, прохолода, жари такої нема, то окропчик наш сходить. Я думаю, що ще до морозів він гарненько підросте, і ми щось із ним зробимо. Або засолимо, або буде видно. Тому що мерзлого у мене дуже багато весняного, а оцей краще засолити. Він дуже смачний, засолений. І оцей мені треба буде зрізати, хай підсохне, тому що він мокрий. І теж у баночки. Дивіться, ось який базилік. Той, що ми обскубувала мамка. Я його поливала разом з окропом, а це взагалі похолодало, то дуже гарний. А оцей, дивіться, який вже старий, вже все йому. Так, іду зараз цибульки нарву. Цибулі, петрушки. Ой, загубила. Загубила. Ще зеленої цибульки нащупаю. О, дивіться, як гарно зійшла цибуля. Скільки я не поливала, сиділа вона і не виглядала з землі. А тепер дивіться, що воно як дощі. Що не роби, а природа вимагає свого. Немає дощу, немає і ладу із цієї зелені. Бачите? А тоді зійшло де-не-де, а це, дивіться, весь зійшов як щит. Тут цибулька зійшла. І ось. І тут, дивіться, гарненько зійшла. Вон ще салатне листя фіолетове зійшло. Тут трошки меншеньке, там вон соломи нагребли курі, то трішки гірше зійшло. А це ось, мабуть, як копали, то залишилося декілька кущів. Дивіться, як гарно зійшов. Це ж його треба буде, хай він підніметься ще на дворі, не дуже такі морозів немає. Холода не це, я цибуля любить таку погоду. Вона гарненько ще підніметься, і я зріжу петрушку, окроп і цибульку, і посолю у баночки. Ще навіть нагідки цвітуть. Дивіться, які.
Гарна квіточка. Ось це треба також, можливо, зібрати. Наверно, не буду. Хай тут вона сівається. Воно під цим коробом, там, де полуниця, що садила. Хай насівається і буде тут і рости. Осінь. Прийшла золота осінь. Дуже гарні хмари на небі. Так, оце тут треба буде ще прибрати. Там вон ще перець стоїть. Так і стоїть ось бур'яни. Ну, не страшно. Хай стоять. Скоро не буде, приберем. Буде час. Петрушка, дивіться, яка гарна. Доладенна. Погода наладилася. Багато не буду рвати. Оце мені хватить на супчик. Отакий вітамінний букетик. Несу в каструлю із супом. Бачите, яка петрушка. Ну, навіщо вона буде в мене стоять без діла? Хай підніметься трішки цибуля, укропчик і все у баночку. Ну, звісно, я всю петрушку, <laughs> мабуть, і не перероблю, тому що її тут дуже багато. Два рядки, але дивіться, гляньте, яка гарна, гарна кучерява. Да, соковита така ж уже яскрава, зелена. Бачите? Да, вийшов, бачите, на вулицю і зібрав. Гарно в селі, хоч і тяжко, але вискочив і все своє. Ось такий супчик вже майже доварений, ну ще ні. Ще печінку щас кину, дивіться, який жовтенький. Що воно як пупи з домашніх півнів. Щас печінку кину і воно зовсім інший буде колір. Дивіться, трішки печінка проварилася і вже зовсім інший колір супу. Додала зелень, зараз кипне дві-три хвилинки і вимикаю. Суп готовий. На сьогодні буде у нас суп на обід. Сьогодні вже Серега вирішив покосити помідори, тому що дуже холодно. Вранці був один градус тепла, вже з цих помідорів нічого не буде. Вони просто не позріють. Хоч і дуже багато зелених, ну, я думаю, оцю частину треба буде залишити і отую. А то все хай косить. Тому що вже з нього діла не буде.
Все косить?
Оце все коси, так? Оцю ділянку всю коси.
Оцю й остав, хай ще мо пове, бо тут такі воно є гарні, мо ще поспіє, які...
Це участочок?
Да, я думаю, може агроволокно на нього чи щось мокинуть, щоб тепліше було.
Не знаю, чи воно щось дасть. Так уже вночі холодно.
Ночі холодне. Ну, ну поки оце остав, а ну щас я гляну за оце цей клаптик. Ну і тут ще дуже, в принципі, багато за них. Мої оце, це два остав, отой коси. І оце, дивися. Ну, ці бур'яни, звісно. Оце все коси. Оце старий базилік коси, а оце, оцей красивий, і окроп остав. Бо ти щас за...
Угу. А оте.
Оце все коси, ото перець, щас я, звісно, візьму перець, вирву там, де де-не-де є.
І це все викосить.
Оце все коси, да, бо це ж ми тут будемо отакого, щоб зорати і садити же цибулю, часник. Оті чорнобривці коси вже за одним махом. А це окроп я зріжу, да, цибульку і буду солити у баночки, а оце все викошуй.
Так, значить, оце осталось.
Оце і ото там маленький клаптик, да.
І оце два кусочки.
Да, два кусочки, це все викошуй. А цю капусту я може повирівати да, курям. Покажу, що у нас тут зараз робиться на городі. Вже я виріваю капусту, віддаю курям. Капуста дуже погана, ще ось і полопалася. Мало того, що <laughs> це капець. Гляньте. Уся синя капуста полопалася. Ну, там ще нічого такий. Ой, ось дивіться, як розвернулася. Ну, де-не-де он єсть. Є і поганенькі, а є вони нічого, дивіться ось. Гарна капустина. Хватить. Скільки буде. Уже на огірках він поприбирав, повирубував цю кукурузиня, склав на купку, хай лежить. Оце залишилися у нас помідори. І отам, де перець. Зараз я візьму відро, зберу перець, який там є. Бачите, після дощу вони полопалися ми, коли вчора, ні, не вчора, позавчора, мабуть, відро зібрали, що холодно, вже все, помідори вже стигнуть не будуть. А зелене збирати я не буду. Я коли зібрала, не стигнуть вони в мене, не знаю. Хватить. Будемо їсти консервацію. Для того ж ми і консервували, щоб їсти. Скільки можна вже свіжі їсти. Ну, у мене там ціле відро я в холодильник склала. Ще хватить і хватить. Так, пішла я по відро.
Оце залишиться у мене тільки цей базилік, окропчик. І там ото дві ділянки хай залишать помідорів. Зараз візьму тачку, мабуть, вирву капусту і відро повириваю перець. Там такий перець, одна назва. Ну що це за перець? Ой, блін. Гляньте. Ну що це за перець? А бур'яну ось у перці. Ось одна перчина гарненька. І то така гарненька аж нікуди. Тут і відро не буду брати, зараз у карман нарву. І весь перець, і хай косить. Ой. Зараз отак повиріваю, де. Ну що це? Ой, довгоносики якісь. А не перець. Не склалося в цьому році з перцем. Ну і нічого. Ви знаєте, менше консервації. А то якби було багато перцю, треба щось із ним робити, консервувати. Ай. Якби його так їли. Тут нема що й рвати. От, оце і все, що тут є. Отакий врожай у нас в цьому році з перцю. О, курі ходять по городу. Сонечко сідає, у нас уже вечір. Щось довго кабачки були, були і пропали. В тому році так до морозу, до листопада місяця були кабачки, а в цьому році щось рано відійшли. І довго так цвіли. Стебло здоровенне в помідорі. Да полягало, то погано і косить. А тут залишимо, тут бачите, ще які он гарні є, я не знаю. Ну, мені кажеться, вже їм все буде хана. Це цю ніч був плюс один. А на цю ніч точно буде приморозок, то й померзнуть. Ну, поки залишимо. З надією, що якийсь поспіє. Ну да, це ще підкоси. А так ще ось підкоси.
Той город у нас вже впорядкований. Задискували, вже там порядок. Остався оцей. Повбираємо і теж будемо переорювати чи передисковувати, не знаю. Мабуть, дискувати будуть на зиму теж.